Намасте, любі друзі! Рада всіх знову вітати на моєму каналі. І зараз ми з вами побачимо, що ж нас чекає наступного тижня. Нас чекає багато цікавих подій, тому не перемотуйтесь, не переключайтесь. І перш ніж ми розпочнемо, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, напишіть якийсь коментар на одинадцять-дванадцять слів. Вічно ці алгоритми YouTube змінюються. Для того, щоб YouTube рекомендував ці відео далі, потрібна ваша підписочка, нехай квітне україномовний астрологічний контент. Поїхали! Отже, любі друзі, у понеділок, одинадцятого березня, дарую ось такі прекрасні карпатські крокуси і запрошую вас до Говерли, до Петроса, в наші чарівні прекрасні Карпати, тим більше, що у нас буде дуже хороший понеділок. У нас утворюється така гарна йога, амріта йога, шобхана йога, день, в принципі, непоганий. Так, у нас якби непросте поєднання все ще Сатурну і Сонця, але вже до кінця цього тижня це пройде. І до кінця цього тижня в нас Марс вийде зі знаку своєї екзальтації, і нас стане трішки легше. І насправді в понеділок у нас ще буде така хороша, гарна накшатра Уттара-Бхадрапада, вона дуже тиха, і вона така умиротворює всіх. Тобто всі день дуже добре займатися медитацією, молитвами, миритися, давати обітниці, які потім буде вам легко дотримуватися, так? Е, також підтримувати інших, якісь починання в сфері мистецтва, якщо ви хочете писати книгу чи якийсь новий музичний твір, будь-які починання в мистецькій сфері, супер-пупер. Що не можна робити? Це, власне, грати в азартні ігри, ставити якісь ставки чи ризиковані інвестиції робити, будь-які су- судові процеси, вирішення різних спірних питань конфліктним чином. Тобто конфлікти, вони дуже в цей день несприятливі. Також дії, які потребують швидкої реакції, тому що цей день – це день умиротворення, коли не треба спішити, не треба щось там згаряча робити, щось бігом, щось бігом робити, це не той день. Е, ну і, власне, потрібно, не можна е, нікому дарувати чи позичати гроші. Гарного всім понеділка! Отже, у вівторок у нас також буде, в принципі, непоганий місячний день, тітхі третій, третій місячний день. Ем, Марс буде все ще в знакові своєї екзальтації, що буде допомагати якимось рішучим діям, і тим більше у нас місяць буде в накшатрі Реваті. І Реваті, вона це божественна накшатра, і вона допомагає як завершувати справи екологічним чином, так і починати якісь нові, дуже позитивні, дуже такі благородні, шляхетні справи. Будь ласка, скористайтеся Реваті по максимуму, тому що е, в цей день добре займатися якимось обміном як емоцій, так і товарів, будь-яка творча діяльність, будь-яка благочестива добродійна діяльність, тобто також це є пожертви. Що не можна в цей день робити, це, власне, знову ж таки, бути різким, бути аж занадто таким борзим, зухвалим, не любиться накшатра. Також не можна долати труднощі і якісь перешкоди, тому що ця накшатра, вона, вона для цього не призначена, занадто божественна для цього. Будь-які якісь гострі дії, вони протипоказані в цей день, тому утримайтесь від цього. Е, може боліти шлунок, голова, а також стопи, тому ну, використати, знову ж таки, цей приємний, гарний вівторок для якихось конструктивних, мирних, дружелюбних, позитивних дій. Отже, я змінила локацію. Тут ви бачите позаду мене Говерла, тут у нас вже Закарпаття пішло. Запрошую всіх Карпати! Середа. Середа у нас, в принципі, більш-менш непоганий день, його псує тільки кілька таких не дуже хороших йог, там буде мріті йога, йога смерті. Ну так собі. І день, е, місячний день, цей четвертий, вважається таким несприятливим. Зате буде накшатра Ашвіні, і те, що місяць якраз він поєднався на кілька днів з Юпітером в Овені, це, в принципі, класно. Ашвіні, вона взагалі дуже сприятлива для початку якихось нових справ, але врахуйте, що це четвертий місячний день. Насправді не дуже сприятливо в цей день щось починати, але можна займатися якоюсь позитивною діяльністю, дружити з кимось, бути активним, займатися спортом, дати собі якісь нові обіцянки, виконувати, взагалі розпочати та якби новий місяць нового себе. Це не означає починати нові проекти, а власне почати якісь, або, наприклад, упаю по Меркурію, якщо вам потрібно їх робити, або добре, знаєте, якби почати життя з чистого листа, пообіцяти, що от я буду набувати якихось нових хороших звичок, там, чи відкладати гроші, чи, ем, ну, скажімо, вставати зранку, піклуватися про своє здоров'я. В цей день також дуже сприятливо піклуватися про своє здоров'я. Будьте, будь ласка, обережні на дорогах, як в середу, так і в четвер. Ем, ну, але, в принципі, день доволі непоганий, але може бути доволі такий гарячий і насичений подіями, і е, ну, люди можуть бути такі дуже екзальтовані. Це не означає, що вони будуть сваритися, ні, а навпаки, вони такі дуже активні можуть бути, і у вас буде ця активна енергія, тому е, не засиджуйтесь цей день, дайте випустити якби, <laughs> свого, свого спортсмена внутрішнього, можна розпочинати займатися спортом. А, ну, головне, не напрягайте інших своєю активністю. Гарної середи!
Дивіться, у четвер одразу я попереджаю, буде не дуже хороший день, адже половину дня до е, другої години дня буде накшатра Бхарані. Е, вона є такою противною доволі. Ем, і, власне, вона є причиною багатьох Д Т П, майте це на увазі. А після обіду буде накшатра Крітіка і символ це ножиці. І якщо в середу сприятливо було починати якісь ставати, ну, давати обітниці, що ви можете бути проактивним в чомусь, то в четвер можна давати обітниці, що ви щось кидаєте робити, там якусь собі негативну звичку, або спілкування з токсичними людьми, ну, або ще щось, тобто відрізати від себе весь негатив. В четвер це супер е, корисно. Не можна розпочинати ніяких нових справ, будь ласка. Нікому не зичте гроші, не вкладайте гроші, не, навіть не починайте ніякого лікування. Єдине, що з лікування можна робити, то піти собі там щось видалити, там, чи зуб <laughs> вирвати, чи там апендикс видалити, чи, ну, в будь-якому разі, там, чи, наприклад, лазерне видалення волосся. Також четвер можна стригтися для того, щоб зістригти якусь негативну карму з себе. Насправді день дійсно не дуже хороший, Марс, він ще в екзальтації, але в доволі ослабленому стані. Далі в нас буде принципово інші дні, і, власне, Марс у четвер буде проходити сандхі, буде проходити між Козерогом і, і Водолієм. І, власне, цей день може бути напружений а, в плані агресії. Люди будуть хотіти конфліктувати, можуть бути обстріли на фронті, може бути якась чергова ескалація, до якої, на жаль, ми всі звикли. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що дійсно може прилетіти всюди, де тільки можна. Ну, ось такий ось четвер. У п'ятницю, п'ятнадцятого березня, теж буде не супер хороший день, хоча буде хороша накшатра. А чому буде не дуже добрий день? Адже сонце в нас якраз також зайшло в новий знак, в риби. Воно більш-менш нормально себе чує, але не найкраще. Взагалі більш такий енергетичний підйом, він буде в нас через місяць, з середини квітня, коли ми зможемо відчувати це справжнє настання весни, оцю більшу якусь життєрадісність і надію на світле майбутнє. Зараз ми ще будемо так, якби в такому доволі підвішеному стані, тим більше ось ці кілька днів, там четвер, п'ятниця, субота, неділя, ми будемо відчувати таку слабкість, енергетичну якусь ем, спад, таку, знаєте, закумареність, лінь, небажання щось робити. Це нормально, це пройде. Власне, Марс також проходить сандхі, проходить з одного знаку в інший, і воно буде, знову ж таки, все більш ускладнено. Тобто лінь буде на максималках. Якщо у вас є можливість повідпочивати, будь ласка, повідпочивайте в ці дні. Ем, потіште себе приємною поїздкою в Карпати.
Е, накшатра буде хороша, але не дуже хороші йоги. А, і тому я не рекомендую щось починати, хоча Рохіні вона є сприятливою для м, стабільних якихось речей, для початку будівництва, але шостий місячний день він не любить оце будувати, він більше любить руйнувати. Тому, насправді, п'ятниця дуже підходить для, для подорожі, для того, щоб навести порядки вдома, в своїх справах, в стосунках, щоб всюди був спокій, мир, лад, порядок, все на своїх місцях. Будь-які творчі якісь починання, там, торгові операції, вони також дуже сприятливі, можна одягати щось новеньке. А що не можна робити, то це, власне, щось, що пов'язане зі смертю, з руйнуваннями. Не руйнуйте в цей день нічого. Краще щось, ем, ну, збудувати щось хороше, наприклад, хороше ставлення до себе, е, купити комусь подарунок, купити якийсь одяг собі чи іншим людям. Тобто день постаратися провести на позитиві, хоча сам по собі він не може бути, може і не бути настільки позитивним. Важливо все-таки, от, власне, ваше ставлення до цієї п'ятниці. Гарної п'ятниці. Так, у суботу через Сонце і Марс, про яке я говорила трішки раніше, ми теж будемо такі собі дохляки. Ну і субота — день Сатурна, він сприяє тому, щоб допомагати старшим, піклуватися про немічних. Але, в принципі, накшатра Мригашира, знаєте, її символ олень, який така вона дуже божественна, дуже активна, дуже комунікабельна, тому в цей день добре спілкуватися з людьми, дружити, наводити якісь нові контакти, робити комусь щось приємне, тобто продовжувати цю тенденцію п'ятниці, дарувати комусь подарунки, пригощати когось, спілкуватися, допомогти нужденним або просто друзям, які вам подобаються. Е, можна також починати якусь нову рекламну кампанію, можна починати якесь навчання, особливо вивчення астрології, можна, знову ж таки, до мене записатися на курс, е, чи на курс по накшатрам, чи на базовий курс, чи на курс по фінансам. Вибирайте любе голубе, яке вам найбільше підходить і подобається. Е, взагалі, займатися астрологічною консультативною діяльністю в цей день дуже сприятливо, то ви можете до мене записатися, щоб я вам в суботу все гарно розказала. Також цей день можна і потрібно подорожувати, змінити місце проживання і займатися якоюсь релігійною діяльністю, молитися, піти в храм, поставити свічку, поспівати мантри і так далі. Що не можна в цей день робити, це, власне, конфронтувати, воювати з кимось, добиватися чогось якимось шантажом, напрягати людей. Мригашира за це буде дуже жорстко карати і буде потім дуже негарна карма по Сатурну. Тому всім гарної, продуктивної, веселої суботи. У неділю буде не супер хороший день, бо буде у нас накшатра Ардра. І в нас у Водолії такий, знаєте, зібрався стеліум, і в рибах теж стеліум. І воно буде звертати нашу увагу на якісь небуденні, такі космологічні, екстрасенсорні речі. Ардра буде від нас хотіти, щоб ми зруйнували, зруйнували щось старе заради чогось нового. Ардра дуже футуристична накшатра, вона дивиться в майбутнє. Тому в цей день дуже добре подивитися, що ж нам заважає рухатися далі, позбутися якихось негативних установок, які заважають нам мріяти більше, здобувати щось більше, радувати інших людей, стати якісно кращою людиною. Власне, цей день робота над власними помилками. І дійсно в цей день може сильно ковбасити, тому що в нас, знову ж таки, Марс, Венера в поєднанні в одному домі, це багато пристрасті, і плюс там же і Сатурн знаходиться. Тому ця комбінація Марс, Венера, Сатурн, і Венера, вона оточена Марсом і Сатурном буде деякий час, буде дуже не вистачати цієї м'якості, жіночної, такої романтичної, безтурботної енергії, тому, жіночки, будь ласка, не, не агріться сильно, це я собі теж говорю, <laughs> щоб я не була занадто агресивна і така злосна, так? Чоловікам також буде бракувати цієї ніжності, м'якості, м'якості серця, не, навіть не в спілкуванні з протилежною статтю, а просто навіть в житті така якась жорсткість, така грубість може бути. Тому, ну, майте це на увазі і краще цього уникати. І це в нас буде деякий час. Ну і Сонце разом з Раху знаходиться з Меркурієм, і скоро це призведе до сонячного затемнення, про яке я скоро буду також окремо відео записувати. І, ну, буде це відчуватися, це занадто сильна гордість, як у людей, так і в лідерів, так і на світовому рівні. Гордість, бажання влади перемогти за будь-яку ціну. Ем, ну, типу, це поєднання сонця з Раху в одному домі, це в Трампа є. І Трампові зараз прям буде щастити. Ну, це до пори до часу, подивимося, як воно далі буде. Е, тому майте на увазі ці певні такі red flags, які я вам назвала, старайтесь жити своє життя якісно, ви вже знаєте багато чого, ви вже попереджені, тому будьте щасливі і плануйте своє життя згідно з законів Всесвіту. І, звісно, не забувайте ставити мені вподобайки, я тоді буду дуже щаслива, особливо, якщо ви ще мені коментар напишете, то я буду дуже щаслива. Всім гарного тижня, цьом, па-па!